Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 1 березня. Російська Федерація основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом доби противник завдав 3 ракетних удари по цивільних об'єктах на Харківщині. Є поранені серед мирного населення. Також окупанти здійснили 16 авіаційних ударів, зокрема задіяли два безпілотні літальні апарати «Шахед-136». Наші захисники ударні дрони збили. Також ворог здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ракетних ударів є значною на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань ворога не виявлено. Протягом доби окупанти обстріляли населені пункти Єліне і Баранівка Чернігівської області, Рожковиче, Старикове, Гірки та ще низку населених пунктів Сумської області, Красне, Глибоке, Веселе, Новомлинськ, Дворічна на Харківщині. Ворог застосував БПЛА з бойовим навантаженням неподалік Бударок Харківської області. У прикордонних районах Белгородської області противник здійснює інженерне обладнання місцевості, встановлює протитанкові загородження. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Федорівка на Донеччині. Проте успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Лиман Перший, Петропавлівка, Кучерівка, Піщани Харківської області, Стельмахівка, Червонопопівка і Невське на Луганщині та Терни і Котлярівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує наступати, не припиняє штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах населених пунктів Бахмут, Хромове та Іванівське Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Диліївка, Курдюмівка, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка, Первомайське, Невельське та Мар'їнка Донецької області. Обстріляв райони населених пунктів Веселе, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Вугледар, Нескучне та ще низку населених пунктів Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог веде оборону. На окремих ділянках намагається створити умови для переходу у наступ. Здійснив артилерійські обстріли понад 40 районів населених пунктів. В Енергодарі Запорізької області російські загарбники із залученням місцевих колаборантів проводять пропагандистські заходи, розповідаючи про усі так звані переваги приходу так званої російської влади в регіон та обґрунтування її легітимності.
У Мангушському районі тимчасово зайнятої території Донецької області окупанти продовжують чинити тиск на мирне населення, зокрема через обмеження подачі електропостачання до помешкань. Загарбники знищили електроопору і в населеному пункті на декілька днів зникло електропостачання. Разом з тим, на тимчасово зайнятих територіях Луганської області у місцевих фермерів масово псується врожай літо-осінь 2022 року. Російська окупаційна адміністрація повністю блокує усім місцевим фермерам можливість реалізовувати зерно як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку. Також так звана окупаційна влада на неофіційному рівні заборонила усім місцевим пекарням приймати зернові від місцевих фермерів. Авіація Сил оборони за добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один район зосередження противника, два склади боєприпасів та два комплекси радіоелектронної боротьби ворога. Підтримуйте Збройні сили України. Продовжуємо нашу боротьбу. Слава Україні!